До дев'ятого пункту нашої з вами екскурсії. За моєю спиною розташований вхід до пральні. Самі розуміємо, що лікарня повинна витрачати кошти на те, щоб е, освіжувати як мінімум операційну білизну, інколи і в палату, якщо пацієнт без своєї потрапляє. От, е, тут е, лікарня дитяча, тому доволі часто виникає потреба в тому, щоб випрати щось дітям, матерям, батькам, які поруч з ними знаходяться, бабусями. От. Тому така річ має функціонувати в закладі. Тому було прийнято рішення закупити для пральні чотири пральних машини. Але ввести їх в експлуатацію неможливо. Причина в тому, що в жалюгідному стані знаходиться пральня з дві тисячі дванадцятого року. Заходимо всередину. Майже операційний блок.
Оце пральня. Обалдеть. Обалдеть. Не, ну это ремонт делать надо быстро.
Нормально.
Это надо демонтаж сделать. Ну, вот такие.
Сделаем монтаж.
Вы в прошлый раз про это говорили, да?
Це Д Н Р, да, там Л Н Р?
Так, Д Н Р.
Карти території.
Фу, яка гидота.
Не, ну это демонтаж сделали его недавно.
Ні.
Да, Андрій?
Слухай, ну щоб поставити
Що, що?
Недавно демонтаж зробили.
чотири машинки, то що треба велике приміщення?
Що робили?
Демонтаж недавно зробили тут.
Ні. Це в такому стані воно було з дванадцятого року, це вже такий був. А до того це обсипалося.
Та ладно.
Тоді стало питання про ремонт, але чомусь він, процедура почата для того, щоб забезпечити ремонт дальньої пральні, але чомусь вона до кінця була не доведена. Виникає питання, чому? Коли ми копнули глибше, ми дізналися, що лікарня десь має прати свою білизну. Вона використовує послуги приватної структури «Сніжинка». Ціна таких послуг сягала шістсот тисяч гривень на один рік. Коли ввели нову схему перерахунку ціни за послугу, за ініціативи лікарні, рахували не просто е, вагу, а вагу і кількість. Вийшло, що лікарня має за рік сплачувати не шістсот тисяч, а всього-навсього чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Тобто кудись уходило сто п'ятдесят тисяч гривень кожного року.
На рік.
Зі, е, зараз такі, е, такий ремонт оцінюється в три з половиною мільйони гривень. Зараз. Уявіть собі, що за оцих, ну, три роки по шістсот тисяч гривень кожного року сплачується, це вже мільйон вісімсот, це половина тих коштів, що зараз. Ще б три роки при стабільному курсі, уявимо, то ці б кошти всі окупилися. А так, приватна структура отримувала додатковий заробіток замість того, щоб це робила лікарня. Пральні машини не працюють, Зразу, як Тетяна Іванівна покинула заклад, була подана ініціатива тієї ж комісії комунального майна вилучити звідси ці пральні машини і скерувати в іншому русло.
Але вона вона не відповідає нормам. Вона ж пластик не такий. Вона ж на мойку вона спеціально.
Хоча за попередніми домовленостями є шанс в цьому році провести ремонт.
Да?
Ремонт даху в минулому році був проведений наприкінці, залишився тільки ремонт самого приміщення. Ось така ситуація. Фактично економія коштів всього-навсього зараз складає сто п'ятдесят тисяч гривень. Але втрати на тому, що нема своєї пральні, які, яку могли б використовувати все медмістечко, яке тут знаходиться, оскільки в тих закладів також нема. Тобто обласна дитяча лікарня може стати базою для всього медмістечка.
Я правильно зрозуміла, проведений вже ремонт даху?
Ні-ні-ні, на даху це вже був проведений ремонт.
Перекриття зробили.
Ага.
Да.
Я злякалася.
Не, не стелі, а самого даху, оскільки якби затікало все.
Ну, воно і затікало раніше.
Да. Раніше, да, якби воно далі продовжувалося, це все просто розвалилось, тут вже не ремонт був би. Тут було б не капітальне будівництво, а зрівняли б землею і на тому край.
А як на сніжинці зекономили?
шістсот тисяч гривень.
Почали важити.
Почали по-іншому. Тоді просто важили, а зараз важать і рахують кількість. Тобто нова схема. За цією схемою вийшло не шістсот тисяч, а чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
А тендер проводили на триста.
А?
Тендер проводили на триста. На прання.
Прошу мову.
Лікарня в цьому році проводила тендер на триста тисяч.
Кажуть, що ціни дорожчі і це буде навіть більше, ніж чотириста п'ятдесят в перспективі. Ну, контролювати це далі – це робота громадської ради при лікарні. Будемо працювати.
Контролювати відповідальних осіб, які передбачено
Так. Чи є питання по пральні?
А це правильно?
службовим.
Да. Ну, а що ви з операційним блоком плутаєте чи як?
А тут все приблизно однаково.
Да.